Диви, який колеса є хороший. Такий велосипед нам подарували за американські гроші. Звичайні люди донатили, хто п'ятнадцять центів, хто долар, хто п'ять доларів. Оце на нашу сім'ю з Америки повністю фінансування. Ну, він на карті не покаже цю країну, не те, що наше село, він Україну не знає на карті. А вони нам подонатили. Це, ну, немає слов, як виразити, що весь мир отак співчуває нашому горю і так нам, отак нам допомагав.
Я буду тут сидіти.
Ще й пахне хорошо, як мандаринкою пахне.
Та що це таке кориця? Кориця, що це таке?
А хто це тобі таке?
А.
Я не розумію, у них, ну сказали, дуже хороше. Чи в нас поставимо, ну, щоб дітей обстірувати. Як об'єдналася планета, страна. Я ніколи не мог подумати, що ми з, з глухого села і до нас отак люди.